Доброго дня, шановні садівники! Зараз 16 липня 2025 року, і ми знаходимося в місті Харкові. Значить, тема сьогоднішнього уроку буде стосуватися кавунів, підживлення ґрунту для кавунів, обробка кавунів, значить, і полив кавунів, в особливості в таку пору року, як зараз, що дощі в Харківській області вроді прекратилися, і дуже-дуже спекотно. Вдень температура в тіні доходить до 38 градусів. Значить, кавунчики, які я вам зараз покажу, я садовив на кінці травня в 27-28 числах. Чому я так пізно садовив? Тому що на кінці квітня і на початку травня були дуже морози великі, і нічна температура була дуже низька. Висаджував я кавунчики відразу насінням, і зараз я покажу вам, як вони виглядають. Ось де так виглядають кавунчики. Це сорт Талісман. Зараз я вам покажу другий кавунчик. Ось де так виглядає другий кавунчик. Дуже і дуже гарно. Можете подивитися у мене відео. Я пару днів назад знімав відео, а такі були ще кавунчики невеличкі. Це я тільки що вам показав кавунчики, які на тій землі були посаджені, де було зорано. Зараз я вам покажу кавунчики, посаджені в один і той же самий день, тільки посадив я на цілині. Ось де кавунчики, які я садив на цілині. Тут я, значить, в мене був бур'ян, я його сапкою спалов. Зробив лунки по 30 см, висадив насіння. Лунка 30 см радіус, і лунку землю трішки, коротше, зм'якчив. Висадив туди насіння і, значить, тут більше ні бур'ян не виривав, ніде нічого. Повиростали ось де бадилля, бачите, кавунчиків. Тут кавунчики тільки зав'язуються. І садилися ці кавунчики в одне і те саме время, як і там, де я вам тільки що показував. Але нічого страшного, вони ще все нас догонять. Значить, по поводу підживлення ґрунту для кавунів. Як я вам вже і розповідав у минулому відео, значить, я застосовую ось такий дуже гарний коров'ячий перегной. Не навоз, а саме перегной. Подивіться, він розсипчастий. Значить, я кавунчики в радіусі де-то 70 см, де кущик кавунчика, посипаю землю у кущик, возле кущика. І коли іде дощ або сам поливаю, значить, Вода, яка проливається на землю, захвачує частинки оцього перегною, і мікроелементи поступають до корінців. Тобто з кожним разом, коли я буду поливати, мікроелементи будуть поступати до корінців кавунів. І, значить, я сиплю такої підкормки органічного такого добрива дуже мало. Значить, на один кущик де-то по пару жменяк і все. Тільки роблю я це кожного тижня. В особливості оце, коли кавунчики вже становляться де-то сантиметрів 10, значить, коли вони починають дуже і дуже гарно набирати масу свою, я підживлюю, значить, кавунчики, розсипаючи отак от таке добриво натуральне, і дуже все гарно росте. Хочу зазначити, що корінців кавунчиків я багато прочитав літератури різної. Значить, воно іміє свойство рости і ще іміє свойство одні корінці заміняти другі. Тобто старі трішки відмирають, нові починають рости. І оці ось поживні речовини, які возле самих корінців, корінці ж не такі здорові, як у винограда, там не длінні у кавунів. І тому оці поживні речовини вокруг себе корінці, вони розтворюють, перетворюють на мікроелементи, які постачають до самого кавунчика, які кормлять оцей кавунчик. І значить, коли кавун набирає дуже гарно свою масу, йому ці поживні речовини потрібні. Значить, підживлювати, коли ягіда дуже гарно росте, підживлювати хоча б раз у тиждень ваші кавунчики. І тоді буде все добре. По поводу обробки, значить, буває таке, що переміна погоди, ця дуже неустойчива погода. Днем дуже жарко, ночі дуже холодно, або там які-то починають грибкові захворювання, і буває кавунчик таке, як наче починає в'янути. Хоча він не починає в'янути, а він починає просто гинути. Значить, щоб такого не було, коли кавунчики ще навіть не починає цвісти, або як тільки починає цвісти, можна обробити Ридомілом Голдом. Ридоміл Голд, значить, ну, там на пачці пишеться там, від винограда, там на винограді або ще де-то застосовується 50 грам на 10 літрів. Значить, 30 грам на 10 літрів, 30 грам на 10 літрів Ридоміл Голд і оприскати, ну, це На 10 літрів це як оприскати, наприклад, там сотки дві цих кавунів, три. Тобто, якщо у вас кавунів небагато, то зовсім трошки оприскувати. Хочу сказати, Ридоміл Голд — це дуже такий препарат сильний, і взагалі його застосовувати не бажано. Якщо у вас кавуни не хворіли ні разу, то вони, може, у вас такий клімат або у вас така ще земля, де ви мешкаєте, і вони, може, у вас хворіти не будуть. Так що краще Ридомілом Голдом не сильно балуватися. В особливості, якщо ви знаєте, що ви будете через півмісяця їсти там ягоду вже, то ніяких застосувань Ридомілів Голда взагалі не може бути. Краще навіть за місяць, не позже, чим за місяць до того, як вживатимете ягоду, щоб прекратити різні обробки. Ридоміл Голд, він взагалі ну, приміняється багато, там і в помідори оприскують, і виноград. Но в багатьох країнах він взагалі заборонений, цей препарат, тому що він дуже, ну, дуже для вашого здоров'я буде шкідливий. Так, він дуже допомагає при різних хворобах, захворюваннях, там, винограду, помідорів, там, ну, він від мільді, наприклад, від несправжньої борошнистої роси, там, від білої, сірої гнилі, ну, він також дуже впливає на здоров'я людей. По поводу поливу, значить, ваших кавунів. Коли кавунчики набирають дуже гарно свою масу, значить, немало важно, щоб самої зеленої ботви оцих кавунчиків, листочків, щоб було багато, щоб багато було зеленої маси. Тоді кавун буде набирати дуже гарно свою вагу і буде гарно визрівати, тому що оця вся зелена маса, вона тягне із землі поживну речовину. Поживні речовини тягне і корме ваш кавунчик. Значить, поливати, якщо дуже спекотно, як у нас оце в Харкові зараз, наприклад, досягає температура в день в тіні плюс 38 градусів, то я кожного вечора саме під кущик трішки підполиваю оці кавуни. І тоді буде у вас все дуже гарно. Ще, може, ви помічали, що кавунчик, він якби як плететься по землі, да? І от у нього лежить там один рукав, наприклад, і на якому там кавуни там зав'язуються, да? І оцей рукав теж якби пускає, наче корінці у землю. От теж можна поливати, коли кавунчик, значить, уже стане такий, ну, кілограма там 3 де-то, допустим, да, то можна не тільки під землю полити, а й трішки вокруг кавунчика, тому що оці всі листочки і Зелені ці рукава, які лежать на землі, вони, в принципі, теж пускають як невеличкі корінці такі, і вони всмактують у себе і воду, і все, і буде швидше у вас кавунчик набирати вагу. Значить, там деякі люди різні коментарі писали, що там застосовують сірку для кавунів. Ну, я таке не застосовую. Взагалі я стараюся нічого не застосовувати. У мене справді в цьому році я посадив кавуни, і один або два кущика почали, як наче трішки прив'яли, як наче. Ну, пішов до знайомої людини, він кавуни дуже часто садить і каже, що то треба оприскати Ридомілом Голдом. І я буквально то один кущик оприскав трішки Ридомілом Голдом. Це тільки появлялися на такому кавунчику квіточки, і якби от пів кущика, можна сказати, засохло, то що вони як зав'яло, хоча воно поливалося, все нормально. Просто це яка-то болячка, що чуть весь кущ не засох. І, значить, половина куща уціліла і погнала, погнала. Я вам тільки що показував, які дуже гарні кавунчики. По поводу формування кущів кавунів, значить, тут я не можу нічого сказати. Наприклад, сорт Талісман, він сам себе якби формує, тому що, дивіться, значить, він дає 2-3 ягоди, якщо гарно удобрена земля, то він дає 2-3 ягоди, і вони гарні всі виростають. Більше він, хоч і будуть суцвіття, він буде відкидувати, він не буде плодів. Тобто на один кущик 2-3 гарних буде зато ягоди. Що стосовно других сортів, то, ну, можливо, там якось можна формувати, щоб були більші ягоди. Але, знову ж таки, я прочитав багато літератури по вирощуванню, значить, кавунів, і в жодній літературі не вказується, що хто-то там де-то коли-то формував кущ кавуна. Тим паче ви, ну, садите вдома, да? А якщо люди займаються кавунами і садять в полі, то, ну, самі розумієте, що ніхто його формувати не буде, тому що в полі він росте і росте. Ну, його неможливо формувати, це хіба що без техніки людською силою, ну, людською силою, ну, самі можете подумати, ніхто таким не буде займатися. Ну, ви ж, звісно, залишайте свої коментарі, тому що, ви бачите, не наскільки буває цікаве відео, не наскільки тут правильної інформації сказано може бути, як наскільки ви можете знайти в коментарі. Я от сам Порою буває там, дізнаюся із коментарів, дуже буває чогось цікавого і насправді путні такі поради. І я до деяких порад прислуховуюся і дійсно вони мені допомагають. Також буває, я заходжу на різні форуми, теж інтересуюся там різними новими препаратами, наприклад, від різних хвороб. Я ж не тільки там кавуни саджаю, а вирощую, наприклад, там деревця, яблуньки, груші, он черешні посадив. І дуже полюбляю займатися виноградом. Про виноград у мене віддільно є відео, можете переходити, дивитися, і все буде гарно. Потім хочу відразу так перебігти наперед. Я зніму відео, як вибирати і оприділити кавун вже поспів чи ні. Там, ну, я на словах зараз скажу, а потім я обов'язково відео зніму. Значить, там возле самого кавунчика має підсихати хвостик, але не, ну, може таке бути, що ви от дивитеся, та хвостик вроді не зовсім ще підсох, значить він ще не спілий, а може бути навпаки, що він уже у вас і закисне, і все таке. Тому що там не важливо, щоб сам хвостик був підсохший, а перший усік, отак от, який йде на ботві від кавуна самий перший, ото як він підсох, значить, то вже пора, значить, зривати кавунчик, щоб він у вас взагалі не пропав. Деякі люди підживлюють кавуни, значить, коров'ячим навозом, саме свіжим. Значить, ну, свіжий навоз — це теж треба дуже акуратно з ним, тому що якщо ним відразу полити кавуни чи будь-які другі рослини, вони в таку сонячну погоду можуть мгновенно, значить, згоріти, як то кажуть. Значить, коров'ячий навоз там, ну, наприклад, беруть бочку 10-літрову, да, там кидають цього навозу зовсім небагато. І ця бочка з водою має простояти десь 6 днів, щоб вона трішки як почала начебто бродити. Її інколи пару разів на день помішувати, і тоді тільки цією водою тільки поливати. Так, це теж дуже, дуже гарне, можна сказати, біодобриво, органічне добриво. Потім удобряють, значить, кавуни куріним помьотом. Куріний помьот, він взагалі таке, це теж дуже і дуже Гарне підживлення, але треба знати міри. Все це можна, скільки там до чого розводити, можна подивитися в інтернеті, загуглити або подивитися на Ютубі саме відео, як це, ну, розводити такий, можна сказати, раствор для підживлення ґрунту для кавунів. Ну і звісно, всіми цими органічними добривами, тобто перегной, там навоз або ще які-то органічні добрива, ними можна підживлювати будь-що. Я підживлюю і ожину, і виноград, і оце наведу там, ну, ви бачили, що я буває наводжу там який-то препарат, щоб підживлювати. Ну як препарат? Я можу навіть той самий перегній з водою розмішати гарно і тією водою буду поливати. І це то теж буде дуже гарне підживлення. Але в основному я оцей останній рік, та й в тому році так робив, що значить, якщо у вас є перегній, і дуже він гарний, такий вже розсипчастий, щоб як пісок був, то можна його просто пару жменяк взяти там, наприклад, і розсипати під кущем винограду, або взяти там пару жменяк знову ж того самого перегною і розсипати там вокруг кущика кавунчика. І після того, як ви будете поливати, або буде йти дощ, то оці частинки мінеральні, які потребуються для росту кавунів, значить, будуть поступати до корінців, і всі ці мікроелементи будуть поступати, і у вас будуть дуже гарно рости кавуни. Я думаю, що я чимось вам допоміг у цьому відео. Бажаю, щоб у вас був мир. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І із міста Харкова вам усім дуже великий привіт. Не забувайте ставити вподобайки. Дуже велике вам дякую.